Синдром втрачених можливостей або ФОМО це страх втратити те, чого у нас ніколи і не було. Його можна назвати дивним психічним дефектом. Проте він часто зустрічається і він реальний, і може змусити нас глибоко шкодувати про щось, що навіть не відбулося. ФОМО це тваринка, яка соромиться чужаків і великих компаній, але обожнює інтимні соціальні стосунки. Вона може атакувати ваше его, коли ваш близький друг виривається вперед. Вона виганяє вас у депресію, коли інші розважаються, а вас не запрошують. Вона вас лупцює, коли ваш суперник отримує те, що має бути вашим. І якщо ви закохані і не можете заснути, саме ФОМО нашле на вас найгірші кошмари. Розглянемо повну руйнівну силу ФОМО на прикладі Тома і Джефа. Це два друга, які у 2014 році вирішили інвестувати у біткоін. Протягом кількох наступних років біткоін сильно виріс в ціні, і обоє почали вважати себе геніальними інвесторами. А свою ставку на біткоін найрозумнішим вчинком за все своє молоде життя. Але вони також все більше хвилювалися, що щось може статися з цією цінною ставкою і їхнім новим званням. У Тома з'явився страх втрати. Пізніше одного дня ціна біткоїна раптово почала знижуватися, а потім дуже сильно впала. Томовий страх втрати став надто сильним. Він вирішив продати половину своїх біткоїнів. Джеф ідейний Криптан не продав. Після того, як Том вивів гроші йому полегшало. Незважаючи на те, що залишок його біткоїнів продовжував дешевшити. Полегшення Тома пояснюється тим, що, незважаючи на потенційну втрату грошей, він хотів берегти те, що стало для нього ціннішим за гроші своє звання геніального інвестора. Але тепер наша історія робить крутий поворот. Ще трошки пізніше ціна біткоїна спочатку стабілізувалася. А потім почала зростати швидше і швидше. Але Том, у якого ще залишалося багато біткоїнів, не був щасливим. Ні, поки Том лежав у ліжку, його Фому вибрався на світ Божий і намалював жахливе майбутнє. Том почав вірити, що він припустився колосальної помилки, яка зробить його бідним дурним. Тоді як його друг стане мільйонером, як приїли вони обидва. Тож, незважаючи на те, що він володів значною кількістю біткоїнів, він почав сподіватися на їх повне знецінення і абсолютний провал усіх криптовалют. Тож, що тут відбулося? Фомо атакував Тома, тому що Джеф його друг. Того ж віку, тої ж раси, точно такий же, як і Том. Різниця лише в тому, що Джеф геніальний інвестор, а Том дурень. І тому, що Том знає, що міг досягнути такого ж успіху, як і Джеф, і не хоче жити з цим розумінням все життя. Він сподівається, що вони обоє проваляться з тріском. Дослідження ФОМО говорять, що незалежно від статі особи більший відсоток ФОМО спостерігається у молоді та невротиків, і одинокі люди відчувають його частіше. Але який страх сильніший? Страх втратити те, що ми маємо, чи страх втратити можливість щось мати? Чи можливо вони по суті одне і те ж? Діліться думками в коментарях або розкажіть про свій досвід з відчуттям неспокою, страху чи ФОМу. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.